Великий терор. Варіанти: 1928-1929, 1937-1938, 1938-1942, 1943-1948. Правильна відповідь. Великий терор 1937-1938 роки. Перша п'ятирічка. Варіанти: 1928-1932, 1929-1932, 1932-1937 чи 1930-1935. Правильна відповідь. Перша п'ятирічка – це 1928-1932 рік. Судовий процес, який отримав назву «Шахтинська справа». Варіанти: 1925, 1927, 1928, 1932. Судовий процес, який отримав назву «Шахтинська справа». Правильна відповідь – 1928 рік. Початок насильницької колективізації. Варіанти: 1921, 1925, 1928, 1929. Правильна відповідь. Початок насильницької колективізації – це 1929 рік.
Ухвалення Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки. Варіанти: 1925, 1934, 1937, 1938. Правильна відповідь. Ухвалення Конституції Української Радянської Соціалістичної Республіки 1937 рік. Судовий процес у справі Спілки визволення України. Варіанти: 1921, 1925, 1929, 1930. Правильна відповідь. Судовий процес у справі Спілки визволення України – це 1930 рік. Проголошення незалежності Карпатської України. Варіанти: 14 березня 1937, 15 березня 1939, 18 березня 1939 чи 12 жовтня 1940. Правильна відповідь. Проголошення незалежності Карпатської України відбулося 15 березня 1939 року. Підписання Бесарабського протоколу по входженню Бесарабії до складу Румунії. Варіанти: 1920, 1921, 1923, 1925. Правильна відповідь. Підписання Бесарабського протоколу, входження Бесарабії до складу Румунії – це 1920 рік.
Визнання країнами Антанти входження Східної Галичини до складу Польщі. Варіанти: 1920, 1921, 1923, 1925. Правильна відповідь. Визнання країнами Антанти входження Східної Галичини до складу Польщі – це 1923 рік. Утворення УНДО Українського національно-демократичного об'єднання. Варіанти: 1923, 1925, 1929, 1930. Правильна відповідь. Утворення УНДО Українського національного демократичного об'єднання відбулося в 1925 році.